Хатія Деканоїдзе, очільник, е, голова Національної поліції України, і, і два її заступника, Вадим Троян і другий, як прізвище?
Костянтин.
Костянтин, да, він так представився.
Якось я не запам'ятав.
Так, з, наш, з нашого боку від Черкащини були шість чоловік, які тут, яких ви бачите.
Костя.
Крім того, був заступник міського голови Геннадій Шевченко, і також були два народних депутата України від Черкащини, це Олег Петренко і Владислав Голуб.
Це такий фільм «Константин».
Зустріч ця була з приводу тієї конфліктної ситуації, яка вийшла <clears throat> в зв'язку з призначенням Лютого на посаду начальника Головного управління Нацполіції Черкаської області. Як створилася ця контактна група, тому що, ну, задають питання дуже багато, а чому ви, а чому ще, ще не хтось, і чи можете ви представляти всю громадськість, чи ні. Відповідаю на ці питання наступним чином, що всі ті громадські організації, хто приймав участь в попереджувальній акції, яка відбувалася в середу минулу, вірніше не в середу, а в четвер, ті люди, ті представники тих громадських організацій, які приймали участь в, в тих подіях, які відбулися в п'ятницю ввечері минулу у будівлі В Г Н П. Тобто, ну, збиралися всі представники тут і обрали делегатів нас, тобто представників від тих організацій, які, яким ця проблема не байдужа, да, які висловили свою позицію. Наскільки зріз черкаської громадськості тут представлений, ну, ви самі можете судити, що тут є представники і Народної самооборони Майдану Черкаської області, Автомайдану, Блокпост, він же ж Олексій Романов, він же ж представляє фракцію «Самопомічі» в міській раді, також «Свобода», <clears throat> Юрій Ботнар, який представляє е, е, фракцію «Свободи» в обласній раді, е, Віктор Завальнюк представляє громадську організацію «Білий молот» і, ну, звичайно ж, Дмитро Кухарчук, який може представлятися в, чи в трьох, чи в чотирьох іпостасях. Да? Він як і учасник АТО, він як і представник цивільного корпусу Азов, він же як очільник обласного осередку і член правління новоствореної партії «Національний корпус», правильно, Дмитро, представляє тебе? Тобто Звичайно, що було б, ну, можливо, більш представлення, але нам умови такі виставили, що п'ять-шість чоловік, не більше. На мою думку, що чим менше людей, тим переговорний процес іде, ну, більш конструктивніше. Тому що, звичайно, що всі мають якісь свої думки, кожен хоче щось висловитись, і на конструктив це, ну, негативно впливає. Але, тим не менше, перед тим, як їхати на Київ і зустрічатися, ми теж збиралися і е- визначали ту позицію, яку ми будемо відстоювати. Тобто позиція була всіх однакова, не було ніяких різних думок. Це два пункти всього-навсього. Перший пункт, що ми вимагаємо е- скасування наказу про призначення Лютого начальником е- поліції Черкаської області. І друге, це ми вимагали, щоб підбір кандидатур на цю посаду відбувався шляхом відкритого конкурсу за участю громадськості. Або е, як компромісний варіант, щоб хоча б е, тих, ті кандидати, які у них є, щоб вони перед тим, перед їхнім призначенням, щоб вони е, ці кандидатури виставляли на громадське обговорення, щоб ми могли перевірити їх, е, зібрати інформацію і могли з ними провести бесіди і зрозуміти, хто більше підходить на цю посаду, і дати якісь свої рекомендації. Звичайно, що згідно закону, стаття п'ятнадцята закону про національну поліцію, право призначення на цю посаду має голова Національної поліції за погодженням з міністром внутрішніх справ. В принципі, про громадськість там не йде мова, але я думаю, що ми маємо право самі собі не то, що обирати, а хоча б приймати участь в тому процесі призначення. Тому що поліція без підтримки громадськості, без підтримки територіальних громад, вона мало що може зробити. Тобто успіх її в боротьбі зі злочинністю будуть зводитись на нівець. І це все залежить від очільника поліції. Якщо очільник поліції не може навести контакт з громадським сектором, не може з ними взаємодіяти, то відповідно і ефективність такої роботи буде нульовою. А, але саме головне це те, що о, ця людина не пройшла успішну атестацію. Тобто за результатами атестації він був рекомендований на пониження в посаді. Але замість цього його понизили так, що аж, ну, він опинився на генеральській посаді. Були там проблеми і з виборами в Кривому Розі, до нього дуже багато питань. За ці дні ми мали безліч розмов і спілкування з представниками громади Кривого Рогу, з різними представниками. Це не обов'язково там і якісь і правозахисні організації там були, і м, афганці, і, і Криворізький автомайдан, і самооборона, і просто е, громадяни, да, які там доносили інформацію негативну про цю людину. Тому ми позицію свою відстоювали. І, звичайно ж, ми так і, ну, і думали, і так і воно було, нас намагалися е, умовити, що це не така вже погана кандидатура, а взагалі у нас е, лава запасних пуста, нема кого призначати. І давайте там погодимося, але ми, е, ми на це, ну, не пішли, не погодилися, ми чітко відстояли свою позицію. Ну, в результаті цієї зустрічі, цих переговорів, вони нас почули, як сказала Хатія Деканоїдзе, дайте нам м, невеликий проміжок часу, ми подумаємо, приймемо рішення. Тобто не було якихось ні да, ні ні. Правильно я кажу? Е, н- ви, да. Хоча, ну, нас почули, да, дійсно, е, аргументи наші були досить серйозними. Е, навіть те, що по Кривому Розі, по Кривому Рогу, по виборам Хатія казала, що е, вона туди відправляла з, е, начальника внутрішньої безпеки, якийсь був там, ну він вже не працює, грузин, ну якому вона довіряє. Він поїхав перевірив і каже, там все, там все нормально, е, Лютий там вини його немає. Ну, тобто вона йому довіряє. Добре, не, не говоримо про вибори. Говоримо далі про о, іншу роботу. Да? Ось у нас був графік, тобто показники боротьби зі злочинністю в Кривому Розі за, за дев'ять місяців. Тобто порівняння дев'ять місяців п'ятнадцятого року, коли не було ще лютого, був інший там начальник, і дев'ять місяців, коли був Лютий. Ну, там ми публікували, я думаю, що ви мали можливість бачити ці всі графіки, там яскраво видно, що злочинність невпинно зростала в Кривому Розі, в тому числі, і результати її невпинно знижувалися. Тобто кількість злочинів росла, а розкриваємість зменшувалася. Це все яскраво видно. І, ну, отак, така, така позиція наша, наша була. Ну, крім того, що ми, м, е, коли людина е, працювала все життя в ДАІ, це не, ми не, не кажемо, що він там корупціонер. Да? Бо вона питає, докази у вас є? Ну, докази, якісь факти. Я кажу, якби у нас були докази, то та, ця людина, мабуть, не на цій посаді була, а, мабуть, би трош-, трохи в іншому місці. Але те, що в той період, коли він очолював Харківське ДАІ, да, е, дуже багато от водіїв, які їздять по всій Україні, там, дально, далекобійники, які возять там товари, фури, то вони розказують, що тоді можна було в Черкаську область, Полтавську приїжджаєш, ніхто тебе не чіпає, якщо ти нічого не порушуєш, ніякі правила дорожнього руху, там і ще якісь вимоги, не, не дорого. То в, тільки в Харківську область заїжджаєш, на першому посту ДАІ тебе зупиняють і зразу з тебе вимагають гроші. То вони вже знали, вже в документи клали двісті гривень, це така такса була. Це було при Лютому, коли він керував ДАІ.
Ми не можемо стверджувати, що це він організував цю схему і він від чого, від цього щось мав. Але те, що це було при ньому, тобто, значить, він тоді не міг, ну, який він тоді керівник, якщо він це не контролював. Що в інших областях це якось воно не мало, не мало ж такий вже одіозний масштаб, як в Харківській області.
Тих, хто приймав участь в процесі. Дуже сильно чомусь обурилася Рада АТО, хоча коли ми з Геннадієм Юрійовичем Шевченко їхали на Київ в одній машині, він спілкувався по телефону з Тихоновим, він передав мені трубочку, і Тихонов мені сказав, що сьогодні Раду АТО представлятиме Геннадій Юрійович Шевченко на тій зустрічі. Чомусь, я не знаю, чи чомусь він цим правом не скористався, хоча позиція у нього була, позиція у Тихонова також була. Я не знаю, про що вони сьогодні будуть говорити, але тим не менш я говорю, як є. З приводу подальшого, я хочу запевнити всіх, що в будь-якому випадку ми цього просто так не залишимо. Якщо будуть якісь намагання поставити Лютого все-таки очільником поліції у Черкаській області, ми будемо продовжувати відстоювати свою позицію різними методами, в тому числі, якщо треба буде, будемо виводити людей, будемо збирати всю Черкаську область. У нас крупні великі організації. Тому я думаю, що ми зможемо зібрати і п'ятсот, і тисячу, і більше тисячі людей, і тоді їм не буде куди діватися. З приводу того, що немає інших кандидатур на цю посаду, як нам говорили, що нібито да, був конкурс з сіми людей, закритий конкурс у них, і нібито ніхто так гарно не підходить, як він. То я можу сказати, що є дуже багато очільників поліції районів, як в Черкаському районі, так і в інших районах, які за результатами атестації були рекомендовані на підві-, на підвищення, але тим не менш цього підвищення чомусь їм ніхто не надає. Чомусь от так, але тим не менш нам обіцяли, що нас почують, нам сказали, що нам дадуть відповідь, відповіді поки що немає, тим не менш я сподіваюся, що ця відповідь буде позитивною, тому що якби розмова насправді була плідною, всі почули точку зору один одного, всі, е, обидві сторони були обурені тим, що пана Лютого чомусь не було на цій розмові, тому що його запрошували, він не приїхав. Може бути, що не хочу робити припущень, звісно, тому не буду. Ну, це, напевно, все.
Я хотів би додати, що на зустрічі з головою Національної поліції я також нагадав, мусив нагадати керівництву Нацполіції, тобто голові і заступникам, про те, з чого, власне, починалася Революція Гідності, річницю якої якраз от цього місяця ми будемо відзначати. Починалась вона в тому числі, тобто однією з основних причин був спротив українського народу, повсталої громади, проти мінтівського свавілля, проти того, що міліцейська міліція, власне, перетворилася на таку репресивно корумповану систему, яка більше займалася, власне, не захистом громадян, а, по суті, взагалі припинила забезпечувати права і забезпечувати безпеку українців, а перетворилася, власне, на орган корупції і на орган такого політичного переслідування. Ви знаєте, що саме міліція забезпечувала основну левову частку всіх політичних переслідувань в Україні на той час. На жаль, можу сказати, що реформи, які проводяться, дуже часто виглядають лише як імітація реформ. І, власне, на зустрічі я і наголосив на тому, що влада, в тому числі поліцейське керівництво, несе безпосередню відповідальність перед українцями за проведення реформи. Тому що ця реформа дійсно є запитаною в українському суспільстві, вона є дуже важливою. І е, призначення такого латентного сепаратиста, е, як Валерій Лютий, е, покривача чи то пак посіпаку е, фальсифікаторів, е, як Валерій Лютий. Е, ну, власне кажучи, це перекреслює великою мірою всі ті очікування від якісних перетворень в правоохоронній системі України.